А, алло, мам, перезвоніть мені, будь ласка. Щоб не крутило, знаєш. А мам перезвонить. Ау є. Алло! Алло! Чуєте мене? До, до, добрий вечір, добрий, добрий вечір. Та, бо в нас же ніч. А вас що, день ще? Та? Як там Іспанія? Нормально? Гроші заробляєте трошки? Файно, а що робите? Старого підмиваєте? Ну нічого, добре. Чекайте, мама, а скільки ви, ви вислали мені гроші?
Про струни скажи.
По Western Union? Е, вислали, а скільки? сто двадцять? А мені треба сто сімдесят. Мам, будь ласка, мені там дещо треба купити. Дюбеля і воду, водомільсіонку. Та забілити кухню трошки, знаєте.
І ще про струни скажи один раз.
Е, які струни?
Один струни.
Е, Леся каже, чи, чи ви можете йому струни там якісь привезти? Е, передасть, мам, передасть, передасть. Що? Що? Ти ще щось хочеш?
Я вже мовчу, все. Все.
Ну, то що, чия мама?
Ну.
Твоя мама мені щось дає?
Да, я з тьотю Пашою поговорю.
Чекай, чекай. Алло, алло, мам, добре? Е, що, що? Хто мам таке казав? Ти мамі казав, що це я з нею зустрічаюся?
Ні, я нічого не казав взагалі.
Хто вам таке казав, мам? Чого ви починаєте, мама? Нервувати мене? Га? Я з нею просто зустрічаюся! Я не хочу ще женитися! А навіть якби хотів, то я їй хлоп якийсь, курва! Та мене вже яйця болять, болять, дай я то що маю дівати? Я сексу хочу! Як на то пішло! Вона нормальна дівчина! Вона, вона не вагітна, в неї просто такий живіт грубий! Я ж не, не, не кинула трубку. Істеричка. Роздавай карти. О, то голі карти? Де ти взяв голі карти?
Ота.
Віч.
Що? А. Ну ходи, що маєш? Козир маєш чи що маєш? Ходи. Ходи.
А дай трошки пізніше пограємо, подивимося перше, добре, мені цікаво подивитися.
Ні, ну, в грі побачиш, ну що?
Валет.
Ну.
Чекай! Тихо, тихо, тихо.
Дзенькай.
Мама, знову чекай. Е, оцей. Не, не збивай мене, блядь, тільки, добре? Не збивай.
Я, ні, я нічого не говорю, все.
Мамочка! Мам! Не кидайте трубку, будь ласка, мам! Я зараз все вам поясню. Я просто люблю її. Вона мені так пахне. Вона навіть як спотіє, вона пахне скумбрією з хлібом. Так я люблю, як ви мені колись робили.
Мам, не кидайте трубку, я вас так люблю. Що, що? Та, що мені передали? Мама посилку вийшла. Е, е, мені, мені, мені халат мама передала.
А мені?
А Лесику передали? І тобі, Лесик, передала мама халат. Байковий.
О, ну.
Рожевий?
Не буде. Добре.
Мам, які рожевий? Мам, що ви не могли по-хлопськи купити такий рожевий? Мам, ви вже починаєте. Ви знов починаєте. Ну чого ви починаєте? Мама кинула трубку. Мама, бач, не розуміє, бляха, я, я не то, що я, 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 я розумієш, і в мене навіть мені здається, що я от такого, я би навіть тако щось мав якісь ті, такі бажання, не, не просто секс. Такий, знаєш, вдарити її по сраці.
Та до женячки доходить, я кажу, то собака, що ні?
Ні, не то що, ні. Я би тако просто не хотів класично, знаєш, тако зверху. Я би тако впалити по срачі, бляха, зі всієї сили.
А, а.
Знаєш, може туди навіть би. Кажуть люди, що туди теж валять. Мені, Леся, здається, що ти підпизджуєш мамі, блядь. Ти з нею говорив вона останнім е, разом чи ні? Мені здається, що ти підпизджуєш.
Я тільки про струни говорив, що я говорю.
А що, хватить, Лесик, блядь, заїбав. Кеч, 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 на. На, кеч, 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 я курва
Хто там?
Ну там може бути.
закрив, там.
Що там?
Где здесь DZIDZIO живет?
Добрий вечір. Я, я, дідьо.
Я він так,
А вам передачка ж
То
так, так.
Испании от мамы, от мамы.
від мами? З, з, з Іспанії?
Та почуєш,
Да, да.
Дякую, дякую.
подивишся, там мені що є.
А, а
Чуєш?
Є, є.
не хотите вы или приобрести последнее
А що, що?
А що, що там є?
поколение эр ка тэ? Нет?
Ти що, дурний, що на, на, нас нормальні
Я, ти, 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 ти що маєш?
Я нет, нет, нет.
телефони?
Ні, в нас, у нас так.
Ну все, дякуємо, це, це, чухай звідси.
Все, давай, привіт, Іспанії.
Давай, папа. Хватить. Давай, е, цей, давай е, передачу розпакуємо, що мама прислала.
Може ранком, ранком вже ти ще от.
Давай ще, Лесик, ра, ра. Я не маю, я не хочу терпіти!
Ну то що, ну.
Що, я тут це, е, переслала мама, халати попересилала.
Ну давай починай, ну що. О, тут такі розові.
Та рожеві, де які гарні. Гарні! Ну, ну дві, чуєш, десь, а кажеш, що нові, ну, чуєш, гуманітарка смердить.
Будеш міряв?
Поміряю. Я, я поміряю. Ти не будеш міряти?
Та буду, чого ні?
Ану.
А во мій розмір якраз. Емочка, емочка.
Ану.
А є, а во є.
Ёб твою мать, блядь, вазу перевернув. Та ні, нічого так, правда?
А я?
Пасує? А ну, ти скинь.
Ти вже сам п'єш, не цокаєшся, ні?
Я не знаю, то проблема страшна. Мама її не любить і що. А давай знаєш що? Знай так. Дуже просто, легко,
Непринужденно.
непринужденно любя.
Ну, а то то я.
Давай про ту проблему напишем пісню.
А давай. І що, яка ідея?
Ну, десь. Я ай, тебе не любив.
Це.
Так багато дівчат, але я вибрав тебе.
Але.
Я не вірив в любов, та це пануло мене.
Ні, ні, то таке, знаєш, воно на польку подібне.
Так багато дівчат, але я вибрав тебе.
Давай якийсь. Якийсь мотив. Му...
Нормально, блядь?
Ну, ну, мотив якийсь давай ти його.
Що?
Мотив, якусь мелодику, знаєш, давай.
Ну, чекай.
Ну, ти його, пам'ятаєш там?
Я не вірив в любов, та це пануло мене.
Ну.
Я люблю, коли сплю.
Ні, ну.
Я від тебе дурію. Ну і що? Дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та це пануло мене. Я люблю, коли сплю. О, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію і я тебе не любить моя мама.
І як тобі?
О, о.
О, мутів?
Ну, а ти запам'ятав, що ми заспівали?
А ясно.
Так? Так багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та це пануло мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію. Йой, тебе не любить моя мама. О-о-о, а ти для мене сама, сама. Йой, тебе не любить моя мама. О-о-о, а ти для мене сама, сама. Я не спав цілу ніч, думав тільки про тебе. Щось від антилюбві, срочно випити треба. Ти купила мене неземною красою, нині кришу зриває, хочу бути з тобою. Йой, тебе не любить моя мама. О-о-о, а ти для мене сама, сама. Йой, Тебе не любить моя мама. Во-го-го. А ти для мене сама, сама. Є проблемка мала, між нами різниця. Ми з тобою як ті журавель і синиця. Я готовий тобі зірку з неба дістати, тільки те, що вночі не дає мені спати. Йой, тебе не любить моя мама. Воу-го-го. А ти для мене сама, сама. Сама, сама. Йой, тебе не любить моя мама, моя мама, мама, воу-го-го. А ти для мене сама, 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 йой. Тебе не любить моя мама, моя мама, мама, воу-го-го. А ти для мене сама, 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 сама моя мама. Що, Лесь? Що, Лесь? Я що казав, що не такий букет? Що ти казав такий букет брати? Бач, я казав дорожче взяти.
Я економив гроші!
Що воно нормально. Бач, вона хотіла Ламборджині. Ну.
Та я де знав.
Лесик. Лесик!
Що робиш, що робиш, чуєш? Та все буде добре. Ти ж знаєш, що я вроки знімаю, чуєш, ну? Ну!